Це новий якийсь бокс хеловінський. Я чомусь вважаю, що він буде краще, ніж великий бокс. І так, всім привіт, з вами Pheonix. Сьогодні я вам розповім, що буде в новому оновленні, точніше, хеловінському оновленні на Ghost rp. Вводьте мій нік при реєстрації Pitr_Dragon та мій промокод #pheo. А ми поїхали. Що хочу сказати, давайте почнемо з приємного. Всім це нам потрібно, це подаруночки. Буде неділя подарунків, точніше, не неділя, а 31 день. Ну так, як звичайні подарунки були ті, що недавно додали, але тепер будуть хеловінські. І скріншоти можете побачити на екрані. Доволі щедрі подаруночки, да, подаруночки це круто, але є ще більш крутіше. Це новий івент. Нам показано було валюту, якісь там тикви, типу цукерочок, і що можна буде купити за цю валюту. Скріншот магазину того, що можна буде купити, можете побачити зараз на екрані. На мою думку, доволі круто, але тепер розберемось ще з дещо, ну, доволі цікавим, і мені це доволі незвично. Це новий якийсь бокс хеловінський. Я чомусь вважаю, що він буде краще, ніж великий бокс, бо він в тому самому магазині, що я тільки що показав, він коштує дорожче, а значить, що він буде краще. Ну, це моя думка. І тепер давайте прочитаємо, що буде в тому боксі. Подарунок Хеллоуін. Подарунок із загадковим вмістом може бути будь-що, в тому числі гроші. Або ж це буде жарт, та він буде пустим, хто знає. Ну а тепер давайте я вам ще покажу, що буде в новому оновленні такого цікавого. Буде доданий якийсь дрон. Так, дрон — високотехнологічний безпілотник для дослідження важкодоступних місць та і пошуку прихованих скарбів. Якщо чесно, <laughs> про ці приховані скарби я чую вперше. Тобто я не читав ще, тобто, що буде в новому оновленні, просто розказую все, що знаю. Для мене це трішки така шокована новина. Ну а тепер доволі швидко ще дещо вам розповім. А далі в нас іде така коробка цукерок, яка зможе відновити вам здоров'я до 120 одиниць. Ну, я ще не зрозумів. Тут написано 50 льодяників, це 50 таких коробок, чи в одній коробці 50 льодяників. Це не зрозуміло. І наостанок аксесуари в студію. Ось хочу спочатку вам показати три ось такі аксесуари. Ну, я думаю, що ви зрозуміли, що це ж не всі аксесуари, правильно? Ну, якщо я правильно зрозумів, це все теж аксесуари, хоча я не впевнений. Ну, на цьому я хочу закінчити відос, але хочу сказати, щоб ви підписалися, адже 91% дивиться це відео без підписки. Тому виправляйте цю ситуацію. Ну і всім пока-пока.